Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про вітаміни та таблетки.
Гляньте, хто це на ліжечку сидить? Це лялька Оксанка. Вона застудилася, і я поклала її в ліжко. Малята, що будемо робити? Як допомогти ляльці? Кого необхідно визвати? Так, правильно, треба викликати лікаря. Діти, лікар оглянув ляльку і рекомендує постільний режим та вітаміни. Малята, а де ще є вітаміни, крім таблеток? Правильно, в овочах та фруктах. Відгадайте загадки про корисні овочі та фрукти. Народжується з квітки. Його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що воно таке? Правильно, яблуко. Сидить бабуся не в одному кожусі. Хто її роздягає, той сльози проливає. Так, це цибуля. Лист різний із оксамиту, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки чай з малини. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Цього фрукта по шматку в чай добавлю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Діти, що це? Правильно, лимон. Молодці, дітки, ці фрукти та овочі дуже корисні, в них багато вітамінів. А де ще живуть вітаміни? Пограємо в гру. Уважно погляньте на картинку. Якщо на ній зображена корисна їжа, плескаємо в долоньки, а якщо ні, потупаємо ніжками. Що це? Банан. Він корисний? Так, поплескаємо в долоньки. А це що? Правильно, солодкий перець. Він дуже корисний. Плескаємо в долоні.
Малята, а це що таке? Морозиво. Морозиво, звісно, дуже смачне, але це не корисна їжа. Що будемо робити? Потупаємо ніжками. А це що? Капуста. Що будемо робити? Так, плескати, в ній дуже багато вітамінів. Малята, а це що? Цукерка. Тупаємо ніжками. Цукерок багато їсти не можна. Діти, а це що? Тортик. Він дуже гарний. Чи корисний він? Ні. Тупаємо ніжками. Молодці, діти. Добре всі ми знаємо, де є вітаміни, а де немає. Діти, лялька Оксанка теж буде їсти їжу, де багато вітамінів, швидко одужає і буде весело гратися. Малята, а ще запам'ятайте, не можна без дозволу дорослих брати ліки, навіть вітаміни. Це небезпечно для здоров'я. Дякую за увагу. До зустрічі!